Це YouTube канал "Фабрика новин". Мене звати Анастасія Федор. Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Ну а просто зараз маємо змогу поговорити із Іллею Новіковим, російським юристом, адвокатом. Вітаю вас.
Доброго дня, тільки, будь ласка, звуть мене Ілля. Я вже не російський, я український юрист-адвокат.
Так, ну але раніше був російський, так?
Ну, в принципі, залишаюся, але ви ж розумієте, що не можна сидіти на двох стільцях.
Так, в нинішніх умовах. У вас, до речі, громадянство російське теж є?
Так, я в початку війни, наприкінці лютого, звернувся з заявою про українське громадянство, вона поки що не набрала чинності, тому я очікую.
Зрозуміло, цікаво. Дякую, дякую за вашу позицію насамперед. Отже, бачимо вже заяви, що Росія готова зробити все для швидшого завершення конфлікту в Україні. Однак Київ відмовився від переговорів, мовляв, це заявив президент Росії на зустрічі з індійським прем'єр-міністром, повідомляє ЗМІ «Комерсант». Отже, бачимо, що риторика змінюється. Якщо Росія готова зробити все для завершення війни зараз, то тоді постає питання, для чого було її починати. Як думаєте, чому така риторика змінюється? Це все ж таки пов'язано з успішним контрнаступом і з тим, що Росія втрачає сили, чи, можливо, якісь інші чинники є?
Ну, по-перше, не треба говорити, що Росія до чогось готова, і не треба надавати такий сенс будь-яким заявам Путіна чи його спікерів. Було очікувано те, що якщо Путін переконується в тому, що у нього не буде прогресу, що його війська не просунуться вперед, він спробує включити саме таку риторику і, мабуть, навіть очікувано, що деякі його ядерні спікери, там на кшталт Соловйова чи Симоньян, тощо, вони також можуть переключитися в таку риторику, ну, те, що англійською називається peacemongers. Є warmongers, тобто ті, хто підбурювачі війни. І є такі люди, які не щиро, не тому, що вони в це вірять, але починають такий дискурс, що нам потрібно за будь-яку ціну припинити цю війну, бо люди гинуть, це жах. І треба розуміти, що коли це озвучують люди, які перед тим робили все можливе, все, що від них залежало, щоб цю війну розпалити, і щоб нагнати цю істерію в російських медіа, це не тому, що вони не хочуть війни, тому що вони хочуть отримати паузу, тому що вони хочуть отримати на якийсь час послаблення тиску. Вони хочуть, щоб їхні потенційні союзники в Америці і в Європі, щоб вони отримали привід казати: ну дивіться, Путін вже ж казав, що він хоче миру. Давайте дамо миру шанс. Це не шанс для миру, це треба чітко розуміти. Це їх спроба отримати паузу, щоб закріпити за собою території, перекинути підкріплення тощо. І ставитися до цих заяв треба так само. Якщо вони кажуть, що вони хочуть міра і шукають міру, будь ласка, виведіть війська і вам буде мир.
Якщо вони цього не роблять, а навпаки, там вимагають, щоб Україна пішла на якісь поступки, ну, в принципі, зрозуміло, що це означає.
Звісно, цинізм зашкалює, тому що він навіть сказав у розмові нібито з тим ж індійським прем'єром, що, типу, ми хочемо миру, але Україна хоче досягнути свої цілі шляхом військовим. Тобто, про які цілі йдеться, тому що ми, все, що ми хочемо, це наші кордони українські, які були закріплені в 91-му році. Тобто, зрозуміло, що цілі, певно, були в Путіна, коли він йшов повномасштабною війною на Україну. Бачимо також, що світ відвертається потроху від Росії. От цікава інформація також, що влада Казахстану відмовилась торгувати з Росією в обхід санкцій. Стало відомо на днях, що от угоди казахстанських компаній з РФ, які потенційно можуть порушити санкційний режим, перебувають на контролі влади США та Євросоюзу. Що це означає для Росії?
Ну, для Росії це означає, в принципі, те, що затягується такий зашморг. Деякі люди навіть очікували, що загроза цього зашморгу, тобто посилення, драматичного посилення санкцій у перші тижні війни, що вона як така може зупинити Путіна від просування спроби захопити Київ, там, окупувати велику частину території України тощо. Воно не працює таким чином, навіть не було великих сподівань, що воно так спрацює. Але оскільки ми розуміємо, що ця війна буде тривалою. Так, є якісь надії, що вона може там несподівано завершитись раптом, бо щось трапиться там з Путіним або з його там генералами, але ми маємо готуватися до тривалої війни. В умовах тривалої війни має велике значення, наскільки ваші санкції, які ваші союзники ввели, які ви можете пролобіювати, щоб їх ввели там країни, які не зацікавлені в тому, щоб допомагати нам, але хочуть не випасти з цього тренду загального. І наскільки ви можете примусити тих, хто хотів би на власну користь саботувати ці санкції, хто хотів би дати Путіну можливість прослизнути під ними, наскільки ви можете їх примусити до того, щоб дотримуватися цього порядку. Поки що, в мене таке враження, я не в курсі там якісь таємних перемовин на державному рівні, але таке загальне враження, що всі санкції працюють. Тобто будь-яка компанія, яка хоче порушити цей режим, вона має принаймні шукати способів сховати свою діяльність. Бо відкритим чином, так як в принципі це працювало всі останні роки, коли санкції існували, але хто хотів, той їх не дотримувався. Воно вже більш не працює. Для нас це означає, ну, принаймні перспективу скорочення військових можливостей Путіна, його армії, і того, що вони не зможуть витримувати той рівень постачання свого озброєння, обладнання для своїх військ, який в них був їхньою головною перевагою в ці перші місяці війни.
Разом з тим, на жаль, лишаються країни, які можуть підтримати Путіна. Йшлося раніше про те, що Китай допомагає в озброєнні. От нещодавно в заяві уряду Китаю, опублікованої після зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня, не згадується Україна, але йдеться, що Сі пообіцяв рішучу підтримку основних інтересів Росії. Що це може означати? Що це скривається перед рішучою підтримкою?
Ну, мені важко це коментувати. Взагалі в китайців в них власне свої проблеми, в них власний порядок денний, і мені щось не дуже віриться те, що підтримка китайцями росіян може бути пункт А щирою і пункт Б ефективною. А заяви, ну, зрозуміло, що заяви нічого не коштують, і якщо ви їх робите, ну, в принципі. Ми живемо в такі часи, коли не всі заяви, навіть з боку такого поважного гравця, як Китайська Республіка, мають якийсь конкретний зміст. І я б на місці Путіна не дуже втішався б з того, що йому щось таке сказали. У мене є особисте враження, я можу ним з вами поділитися, що Путін саме на початок цієї війни він рішився, коли отримав якусь конкретну обіцянку з боку китайців. Він людина не хоробра, він завжди був відомий тим, що він тягнув до останнього, що він дуже не любив приймати такі недворотні рішення, і єдине, що могло його спонукти до того, щоб віддати цей роковий наказ, почати цей наступ 24 лютого, це 100% впевненість в тому, що у нього все гарантовано. І мені важко уявити, що він мав цю впевненість без якихось гарантій з боку Китаю, які в очевидний спосіб не спрацювали, бо в нього не вдалося, не спрацював той його план, який в нього був на той час. Ну і сподіваємося, що те, що йому там пообіцяв, але удає, що пообіцяв китайський лідер, воно також не спрацює і не змінить нашу загальну ситуацію на гірше.
Ну, так, в принципі, бачимо, що плани Путіна не спрацьовують, втім, він далі намагається вербувати людей, закликати до війни в Україні своїх ж громадян. І от цікава інформація від розвідки, ми вже неодноразово це чули, що от російська приватна військова компанія «Вагнер», яку пов'язують з Кремлем, принаймні з липня вербує російських в'язнів для участі у війні проти України. Як на такі кроки має реагувати світ? Тому що, здається, Вислів того ж самого Пригожина або діти, або ваші, або в'язні Росії мають йти на війни, він не дуже доречний, тому що є в'язні, які сидять по 10-20 років за особливо важкі злочини, тобто, відповідно, можемо розуміти, на що ці люди будуть здатні в Україні і що вони не будуть дотримуватись законів війни.
Я не впевнений, чесно кажучи, що це потребує якоїсь спеціальної реакції, бо то, що трапилось в Бучі, і то, що трапилось в Маріуполі і в інших місцях, а це скоїли не ці в'язні, яких, як ви правильно кажучи, почали вербувати тільки влітку. Це зробила регулярна російська армія. І для світу, і краще б, щоб наші партнери і союзники це розуміли, для світу не має бути принципової різниці ситуація, коли Росія вербує цих в'язнів, чи коли Росія використовує свою регулярну армію. Бо вона вже продемонструвала, що рівень і регулярної армії, і те, як вона дотримується, ця армія дотримується правил і обичаїв війни, і конвенції, які для Росії також є обов'язковими, це вже такий чіткий сигнал, що Росія в принципі їх не дотримується. Це велика новина для внутрішньої російської аудиторії, бо загальний стан того, що відбувається в російській пенітенціарній системі, те, що відбувається в російській судовій системі, правоохоронній, він, ну, в принципі, всі останні роки він деградував. Це не моє спостереження, це більш-менш таке загальне місце. І так, для росіян має значення, хто там їх воює. Їх власні там діти, як каже Пригожин, хоча які ж вони діти. Чи люди, які, в принципі, вже вирвані з суспільства і яких суспільство може втратити, не дуже жаліючи про них. А для нас з вами і для зовнішньої аудиторії, ну, я б дуже хотів, щоб ця зовнішня аудиторія, тобто весь світ, вони розуміли, що насправді, ну, вся російська армія воює майже так, як воювала б, і вона воювала б, якщо б вона на 100% складалася з такого контингенту. Виключення є, але ці виключення вони не впливають на загальну ситуацію. Але для пояснення цій аудиторії, для пояснення європейським, американським політикам, що відбувається і з ким ми маємо дочинення, ну, в принципі, це такий яскравий привід того, що по-перше, хто керує справами в Росії? Їми керує така людина, як Пригожин. І ми всі розуміємо, що він не може поводитися так, як він поводиться, без особистої санкції Путіна.
І коли вам приходиться, наприклад, розмовляти з якимсь політиком з Європи, який висуває таку тезу, що ну ми ж сподіваємося, що це російська армія, що вона кадрова. Для того, щоб заперечити ці тезі, ця новина про цих завербованих, засуджених людей, ну, в принципі, вона придатна. Але для нашої оцінки ситуації, яка в принципі відбувається з цією війною, ну, я, чесно кажучи, не бачу великої зміни через вербовку саме такого контингенту. Вони, в принципі, і своїх людей власних використовують як гарматне м'ясо. Для них це також невелика різниця.
Звісно, відповідальність, сподіваємося, мають понести всі, кожен за всі злочини, тому що зараз бачимо Буча, Ірпінь, а тепер Ізюм на Харківщині, і всі розуміють, що чим далі буде продовжуватись деокупація, тим більше, на жаль, таких місць може бути. От щодо відповідальності особисто Путіна, наскільки це можливо після завершення війни, після, звісно, перемоги України, чи можливий такий сценарій взагалі? Чи Путін може уникнути відповідальності, закрившись десь в бункері і доживши якісь залишки своїх років?
Розумієте, що мені це питання як юристи задають майже в кожному інтерв'ю. І я б хотів вам казати, що так, 100% що буде відповідальність Путіна. Ні, на жаль, я цього сказати не можу. Я вважаю, що треба реалістично дивитися на можливі сценарії. До речі, те, що на процесі в Нюрнберзі не було присутнього Гітлера з об'єктивних причин. Ну, мабуть, хтось був розчарований цим, але це не впливає на історичну значимість цього процесу. І якщо Путін не буде особисто присутній з тих самих причин на процесі після завершення цієї війни, ну, мабуть, хтось буде розчарований, але, напевно, не я. Але треба передусім розуміти, що в нас дуже складна картина, загальна картина по тому, які суди мають юрисдикцію над цими подіями. Наприклад, коли вам кажуть про Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, треба розуміти, що цей суд він не гумовий, і він не може розглянути справи про десятки тисяч російських військових, військовослужбовців, там, гвардейців, мобілізованих, хто вони такі, незалежно від їх статусу, від окупантів, про окупантів, які прийшли на українську землю. І що якщо будь-який процес відбудеться в цьому суді, це буде ексклюзивний процес, це буде саме про вище керівництво Росії. І це ще окреме питання, як ці люди фізично потраплять до Гааги.
Передусім, юрисдикцію над цими подіями мають українські суди. І те, що були пропозиції зорганізувати, наприклад, великий процес у Харкові, як великому місті, яке постраждало найбільше з усіх, ну, принаймні таких міст-мільйонників в Україні. І те, що відбуваються процеси не над керівництвом, над такими нижче ланки службовцями, але відбуваються процеси в українських судах. Це, в принципі, також нормальна картина. Бо загальне правило, що відповідальність за покарання злочинця бере на себе суд той країни, той держави, на території якої трапився злочин. Я б також не виключав ще дві можливості. Перша з них те, що буде зорганізований процес не в діючому міжнародному суді, який базується на постійній основі в Гаазі, а те, що буде створений ад-хок, так як був створений ад-хок, тобто для цього випадку, одноразово, буде створений якийсь міжнародний трибунал саме по подіям цієї російсько-української війни. На зовсім іншій основі, ніж ці міжнародний суд ООН. І є ще навіть четвертий шанс, який наразі виглядає не дуже реалістичним, але є шанс, що якщо режим Росії зміниться, якщо, ну, в принципі, не виключено, що російські суди при новому режимі, без Путіна, без його колишніх там міньйонів і сатрапів, в принципі, розглядатимуть злочини деяких російських військових, які не будуть видані, не будуть екстрадировані до Міжнародного суду чи до українських судів, але це не виключає їх відповідальність навіть за діючим російським законодавством. Бо коли воюють за... Я забув належний термін. Є така російська стаття в російському кримінальному кодексі «Найомничество». Вона діє, вона начебто діюча російська влада не має наміру її застосовувати, але вона, тим не менше, не втрачає свою актуальність. Тобто, і за всі ці загальні статті про геноцид, про воєнні злочини, вони також, в принципі, залишаються. Тобто, у нас є принаймні чотири варіанти: українські суди, Міжнародний суд ООН, трибунал ад-хок і за певними оговорками російські суди. І все це відкриті варіанти. І що відбудеться насправді, ми з вами не знаємо. Так, ймовірним сценарієм, найбільш ймовірним сценарієм є те, що Путін не доживе до кінця цієї війни. Або не переживе його. Це не зменшує значення, яке пов'язується з тим, щоб особи відповідні за ці злочини були притягнуті, ті, хто доживе, були притягнуті до відповідальності. В тому чи іншому порядку.
От цікаво, коли ви говорили про відповідальність, ви сказали, якщо зміниться режим Путіна, ви взагалі вірите, що Росія може стати тією ж Німеччиною, яка може усвідомити свої помилки і вдатися до чогось на кшталт Нюрнберзького процесу? Це взагалі от можливо для російського суспільства, тому що мені важко в це віриться, мені здається, що от російське суспільство, воно завжди буде закритим, воно завжди буде прагнути до відновлення того ж СРСР, як хоче Путін. Чи може, тому що потім означає, що Росія мала би стати європейською країною, як Німеччина, коли б вона усвідомила всі свої помилки.
Російське суспільство хворе. Ми з вами це розуміємо. І суспільство не можуть одужати швидко, як людина. Це вимагає зусиль, це вимагає тривалого часу. Але Нюрнберзький трибунал відбувся в той Німеччині, яка ще не перехворіла, яка ще була в повному сенсі заражена цим нацизмом і не відбула ще своє каяття. І це, в принципі, не означає, що такі речі неможливі. До речі, в Німеччині, мабуть, не всі ці зараз пам'ятають, але Німеччин після війни було дві. І для нас це цікавий приклад того, що не обов'язково, що ми маємо, що так 100% відбудеться, що Росія залишиться як єдина країна. Я, принаймні, впевнений, що є ну, конкретні шанси, конкретні можливості, що відбудеться розпад Росії. Він не обов'язково має відбутися по кордонах так званих національних республік. Він може прийняти, ну, зовсім різні форми. Ну, наприклад, така територія, як Ленінградська область, яка є анклавом російської території фактично на території Євросоюзу. Но вона не має великих шансів залишитись частиною Росії, якщо населення побачить, що, залишаючись в Росії, вони опиняються в тотальній ізоляції і в суцільно-економічно знищеній державі, а в них є шанс, конкретний шанс долучитися до Євросоюзу. І Росія насправді вона має, ну, існують шанси, я не буду говорити, що це гарантовано або що це неймовірніший сценарій, але існують конкретні шанси, що відбудеться розпад Росії. А ви розумієте, що в територіях, які більш не є єдиною державою, процеси, суспільні процеси в тому числі, можуть піти за зовсім іншим шляхом, ніж те, що є ймовірним для Росії, яка залишається єдиною країною. Тому я не хочу вдаватися до таких прогнозів, дуже, дуже сміливих або дуже наївних, але ми маємо брати до уваги і таку можливість також.
І на завершення я би вас запитала, якщо, наприклад, той же Путін, ми не побачимо якогось привселюдного, ймовірно, такого от засудження, то пропагандисти, які зараз працюють на Путіна, хтось точно з них залишиться в живих після війни, це люди типу Скабєєвої, Соловйова, Сімонян. Що їм загрожує? Тому що вони, по суті, закликають до війни.
А це залежить від того, за яким законодавством їх судитимуть. Я впевнений, що вони мають розглядатися, ну, принаймні, попереднім чином, коли ми аналізуємо цю ситуацію наразі. Вони мають розглядатись як важливі співучасники процесу розпалення цієї війни. Вони несуть таку саму відповідальність, як люди на вищому рівні в керівництві Росії, які безпосередньо виконували накази Путіна про розв'язання цієї війни, про підготовку наступу, про керування військами, про здійснення цих воєнних злочинів тощо. І я впевнений, що відповідальність, ну, принаймні головних з них, хто особисто внес великий внесок в те, щоб настроїти російське суспільство таким чином, щоб уможливити Путіну розв'язання цієї війни, яку ще кілька років тому, я впевнений в цьому, більшість росіян не схвалювала б і вважала б такою війною, яка направлена проти, як на той час було прийнято говорити, братського народу. Щоб уможливити цю війну, щоб запобігти тому, щоб ця війна викликала, ну, наприклад, протести або саботаж на якийсь великий масштаб, треба було конкретне зусилля. Ці зусилля були і саме в площині цій медійної пропаганди. Тому я б не дивувався, якщо в нас ці пропагандисти вищого рівня, як Соловйов, як Сімоньян, як Захарова, яка, ну, формально вона прес-секретар російського МЗС, але фактично вона пропагандист по функції, яку вона виконує в цій війні. Я б не здивувався, якщо б вони опинилися на цьому потенційному процесі саме в якості співучасників, а не тільки, наприклад, підбурювачів цієї війни. Бо їх зусилля мають конкретний вимір. Це втрачене, це вбиті люди, це знищені міста, і вони мають понести відповідальність саме за ці дії, а не за якусь там більш опосередковану медійну діяльність, як, напевно, вони нам говоритимуть, коли настане час захищатися від цього обвинувачення.
Ну, насправді разом з вами сподіваємось на мир і відновлення справедливості. Я нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, пишіть коментар, обов'язково, що ви думаєте, ваша думка нам цікава. Це був Ілля Новіков, адвокат, юрист. Дякую вам за розмову.
Побачимо.